Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Подивимось разом з вами на ціни, які є на продукти, овочі, фрукти та інші. І хочу вас попросити про підтримку каналу. Напишіть коментар, поставте вподобайку. І щиро дякую тим, хто коментує і ставить вподобайки. Щиро, щиро дякую за підтримку україномовного контенту. Так, розпочнемо огляд з бананів. Ціна сімдесят три гривні. Копійки буду заокруглювати у більшу сторону. Мабуть, будемо шукати з вами акційні товари, але на фрукти подивимось загалом. Апельсини п'ятдесят дев'ять, лимони сто гривень, мандарини сімдесят п'ять, авокадо сто дев'яносто гривень за кілограм, авокадо елітне, ось таке, ціна сто гривень за штуку. Ананаси сто п'ятдесят гривень за кілограм, ківі сто шістдесят, яблуко сортове п'ятдесят шість, українське тридцять дев'ять. Ред Принц шістдесят три гривні. Таке, знаєте, враження, що дуже подорожчали яблучка, взагалом фрукти. Редис шістдесят п'ять гривень за кілограм. Акція на томати сімдесят три гривні та п'ятдесят копійок за один кілограм. Томати коктейльні сто двадцять гривень на гілочці, перець солодкий сто п'ятдесят, капуста вісімдесят гривень рання, пекінська вісімдесят дві, буряк тридцять дві гривні, перший гатунок ранній за шістдесят дев'ять гривень і буряк митий тридцять вісім. Картопля першого гатунку тридцять гривень, рання тридцять вісім. Картопля фасована тридцять дев'ять шістдесят за кілограм, морква тридцять вісім, мита морква сорок чотири, цибуля двадцять дев'ять гривень, ріпчаста, ціна двадцять дев'ять, часник сто сорок п'ять, ранній сто тридцять гривень за кілограм, корінь селери шістдесят п'ять, корінь імбиря сто дев'яносто, огірки тепличні сімдесят гривень і першого гатунку теж по сімдесят гривень. Перець червоний солодкий сто п'ятдесят, кабачки по сто десять гривень за кілограм, Голден п'ятдесят шість, Red Chief п'ятдесят чотири, зелене яблуко шістдесят, груша сто двадцять, помело сімдесят, мандарини сімдесят п'ять, апельсини шістдесят і грейпфрут по дев'яносто гривень. Салатний мікс апетитний сто двадцять п'ять грамів п'ятдесят дві гривні. Вітамінний та соковитий теж в таку ціну, вага однакова. Від Біола мультивітамінний нектар, об'єм один літр тридцять вісім сорок. Нектар від Біола томатний, ціна сорок одна гривня та сімдесят копійок.
Нектари Хортекс шістдесят одна гривня один літр. Томатний сік Хортекс п'ятдесят п'ять гривень за літр. Напій живчик зі смаком груші два літри за тридцять чотири гривні. Живчик літр та сто п'ятдесят мілілітрів за двадцять дві гривні. Яблуко. Мохіто за двадцять дев'ять гривень два літри об'єм. Напої від торгової марки Біола. Ціна двадцять вісім гривень за два літри. Полуниця ківі. Такий варіант за тридцять дев'ять сорок. Фігурні вироби від своєї лінії по чотирнадцять шістдесят за сімдесят п'ять грамів. Сніданки сухі тридцять гривень та тридцять копійок сто сімдесят п'ять грамів. Протеїнові батончики, ціна чотирнадцять двадцять. Оливки зелені, є фаршировані з лимоном, з креветками, з тунцем по сорок п'ять п'ятдесят від своєї лінії. Зелені без кісточки за сорок три гривні та п'ятдесят копійок, двісті вісімдесят грамів. Від Делюкс по сімдесят одній гривні без кісточки чи з кісточкою, вага чотириста грамів. Мед акацієвий шістдесят вісім двадцять, гречаний п'ятдесят одна гривня та тридцять копійок. Манго шматочками у сиропі шістдесят три гривні. Персики половинки у сиропі за вісімдесят чотири гривні, вісімсот двадцять грамів. Ананаси шматками у сиропі за шістдесят п'ять гривень та сімдесят копійок. Від своєї лінії кукурудза сорок чотири шістдесят. Від Делюкс сорок дев'ять тридцять. Такий варіант. Досить велика знижка, двадцять п'ять відсотків, тридцять чотири гривні та тридцять копійок, триста сорок грамів. Горошок зелений за тридцять чотири гривні та тридцять копійок. Від Делюкс сорок п'ять сімдесят, чотириста двадцять грамів. Від своєї лінії сорок чотири шістдесят. Зелений консервований горошок. Квасоля у томатному соусі за сорок чотири сорок. Гірчиця медова за п'ятнадцять шістдесят, сто двадцять грамів. Така гірчиця міцна за п'ятнадцять шістдесят, українська. Соус тартар за двадцять дві гривні та тридцять копійок, двісті грамів. Від торгової марки «Щедро» сирний соус двадцять гривень сімдесят копійок. Такий варіант манго чилі дев'ятнадцять п'ятдесят і барбекю соус. Вага двісті грамів. Від торгової марки Оліс кетчупи лагідний або шашличний. Ціна вісімнадцять гривень за двісті п'ятдесят грамів.
Майонез від торгової марки «Щедро» чотириста грамів за тридцять шість шістдесят. І ось такий варіант, тут аж п'ятсот п'ятдесят грамів, ціна сорок вісім гривень. Майонезний соус від Оліс салатний, ціна тридцять сім гривень за п'ятсот шістдесят грамів. Майонез файний від Оліс п'ятдесят п'ять п'ятдесят, п'ятсот грамів. Горіхи кешю смажені від Зіба сто грамів п'ятдесят чотири гривні. Фундук смажений шістдесят гривень за сто грамів. Ви запитували про товари для діабетчиків. Майже в кожному А Т Б є окремий стенд із товарами з цукрозамінювачем. Замінник цукру, до речі, новинка, тисяча двісті штук в упаковці, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Фруктоза сімдесят дев'ять шістдесят, стевія. Тут акція при оплаті карткою А Т Б сто п'ять гривень, для всіх інших сто сорок сім вісімдесят за двісті вісімдесят грамів. Какао з молоком без цукру шістдесят три сорок за сто п'ятдесят грамів. Халва соняшникова на фруктозі тридцять чотири двадцять за сто шістдесят грамів. Вафельки Артек на фруктозі сімнадцять тридцять. Бамбукові палички п'ятдесят п'ять сімдесят, двісті п'ятдесят грамів. Такі трубочки. Печиво. Воно є кукурудзяне на фруктозі, ціна сорок шість двадцять за триста грамів. І, власне, всі акції. Ще є такі батончики шоколадні, шоколадно-вафельні. Шарм дев'ятнадцять вісімдесят. Вафлі вагові від своєї лінії з какао-тертем двісті тридцять вісім сорок за кілограм. Желейні цукерки від Рошен по двадцять п'ять гривень, вага сімдесят грамів. Від своєї лінії мармелад дольки з ароматом лимону та апельсину двісті сорок грамів тридцять шість сорок. Подарункова коробка цукерок True for You. Вага триста грамів сто дев'яносто чотири шістдесят. Від Millennium Riviera сто вісімдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Цукерки Асорті день у день двісті п'ятдесят грамів за дев'яносто три гривні, а з карткою А Т Б за вісімдесят вісім двадцять шість. сто сорок дев'ять гривень шоколад Мілка із цілим лісовим горіхом. Вага триста грамів.
Батончики на основі кокосової стружки. Ціна п'ятнадцять п'ятдесят. Такий варіант карамельний теж п'ятнадцять п'ятдесят. Батончики шоколадні від Рошен по шістнадцять гривень. Вафельки у шоколадній глазурі. Тут акція при оплаті карткою А Т Б дев'ять гривень та сімдесят копійок. Такі вафельки по п'ять гривень та сімдесят копійок з карамеллю. Вафлі від своєї лінії тридцять три гривні та п'ятдесят копійок, двісті тридцять шість грамів. Печиво Чик-Чик. В упаковці триста грамів сорок вісім шістдесят. Печиво Джулія зі смаком пряженого молока тридцять чотири двадцять за триста десять грамів. Печиво Прованс за тридцять шість гривень двісті дев'яносто грамів. Пряники від своєї лінії зі смаком абрикосу тридцять три гривні сорок копійок триста грамів. Печиво від Рошен Ловіта двадцять чотири гривні сто двадцять сім грамів. Таке печиво вага сто п'ятдесят грамів двадцять вісім гривень. Йогурти від торгової марки Галичина. Вишня з лаки, чорниця з лаки, ягідний мікс. двісті дев'яносто грамів за тридцять п'ятдесят. Такий варіант. Суниця манго двісті сорок грамів за двадцять шість гривень. І є менші по сто п'ятнадцять грамів одинадцять сімдесят. Персик або вишня. Сироп у шоколадній глазурі від торгової марки «Ферма» десять гривень та п'ятдесят копійок. Три смаки на вибір. Сир кисломолочний від своєї лінії триста грамів за п'ятдесят сім гривень. Сир кисломолочний нежирний від своєї лінії за п'ятдесят шість гривень триста грамів. Сир білоцерківський кисломолочний з ароматом ванілі сорок п'ять гривень та тридцять копійок сто вісімдесят грамів. Сметана Молокія двадцять відсотків жирності за п'ятдесят шість гривень триста грамів. Сметана Президент сорок п'ять гривень триста грамів. Сметана Просто наша тридцять гривень сто вісімдесят грамів. Від своєї лінії двадцять шість тридцять за двісті грамів. Сметана Злагода п'ятнадцять відсотків жирності двадцять шість. Молокія двадцять відсотків жирності триста сімдесят грамів сорок вісім п'ятдесят. Дріжджі львівські, ціна дванадцять гривень за сто грамів. Сир плавлений Комо, вершковий або бекон шістнадцять п'ятдесят.
Продукт сирний тульчинка по дев'ять гривень. Сир твердий комо, сметанковий, вершковий або гауда п'ятдесят п'ять гривень за сто п'ятдесят грамів. Крем-сир від Делюкс п'ятдесят вісім гривень за сто сімдесят п'ять грамів. Сир м'який кома, бринза або інсалата сорок шість гривень за сто сімдесят грамів. Сир напівтвердий пластинами шістдесят п'ять гривень та двадцять копійок за сто тридцять п'ять грамів. Едем, Маасдам та Цезар. Ковбаса салямі преміум напівкопчена дев'яносто дев'ять гривень триста двадцять грамів. Шинка Добров рулет курячий сто шістдесят одна гривня та тридцять копійок за пів кілограма. Така ковбаса від Добров українська варено копчена сорок три гривні за сто грамів. Ковбаса губернаторська сиров'ялина триста чотири гривні за один кілограм. сорок одну гривню коштує виріб фаршевий новомиргородський. Ціна вказана за упаковку чотириста двадцять грамів. Ковбаса родинна варена сто п'ятдесят чотири гривні за один кілограм. Рулет курячий двісті п'ятдесят шість сімдесят за кілограм. Ковбаса від своєї лінії молочна варена дев'яносто гривень п'ятсот п'ятдесят грамів. Сосиски із м'ясом птиці з сиром триста тридцять грамів шістдесят шість гривень. Яйця курячі чотири гривні двадцять три копійки за штуку. Оселедець від торгової марки Норвен двісті п'ятдесят грамів за п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Такий оселедець, філе шматочками в олії двісті десять грамів за вісімдесят три тридцять. Гарна знижка на імітовану ікру. Це є з карткою А Т Б. шістдесят гривень за двісті п'ятдесят грамів. сорок сім гривень коштує м'ясо мідій варене сто сімдесят грамів в олії. На сьомгу знижка. Філе з кибками сто грамів за дев'яносто одну гривню. А є суцільним шматочком філе на шкірці сто сімдесят гривень за сто вісімдесят грамів.
Паста від своєї лінії з ікрою риби сорок гривень сто вісімдесят грамів. Від Веладіс акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б, сорок три гривні та сорок копійок з копченою фореллю. Для всіх інших ціна шістдесят сім гривень. Чипси від своєї лінії вагою сто десять грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. двісті грамів сорок вісім гривень за упаковку. Печиво «Розумний вибір» п'ятдесят дев'ять вісімдесят за триста п'ятдесят грамів. Таке від своєї лінії сто двадцять грамів двадцять шість шістдесят. Знижка на цикорій, якщо оплачуєте карткою А Т Б, тридцять шість гривень за дев'яносто грамів. Для всіх інших ціна п'ятдесят гривень. Кава чорна карта сто сімдесят сім п'ятдесят сто двадцять грамів розчинна, дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок шістдесят грамів. Кава Картноа двісті тридцять гривень сто сорок грамів розчинна. Розчинна кава Нескафе Класік двісті п'ятдесят грамів двісті шістдесят три гривні.